Степане, пора обідати.
М. Ох, і смачно. А тільки горілочку забула.
Зараз. Тримай, любий.
М. Ох, життя швидко плине. Соломіє, присядь, поговоримо.
М, Що там же таке важливе?
Іди присядь.
Ох, літа уже мої не ті, і господарство у нас велике, і кози, і кури, і свині, і качки, і все я сама. Важко мені.
А чи не здається тобі, Соломіє, що пора нашим синам невісток до хати привести?
Я не раз вже про це думала. Але ж старшенькі наші, слава Богу, а меншенький Попелюх. Бог розумом обділив.
Не хвилюйся, козак не без долі, якось воно та й буде. Клич синів на розмову.
Сини наші, батько кличе.
Кликали, батьку?
Кликав, сину, прийшов вам час привести невісток до хати.
Що ж, збираємось тоді, браття. Благословіть нас, батько, благословіть нас, ненько.
Нехай Господь вас благословить.
І матір Божа хай охороняє.
І щоб знайшли ви справжнє кохання, я дам кожному по золотому яблучку. Це не прості яблука, вони чарівні, вони вам допоможуть. Тримай, синку.
Дякуємо, батько. Що ж, браття, ходімо.
Ідіть, сини мої, і шукайте собі кохання вірне. Ох. Я не зрозумів, а ти чому на лаві розлігся?
А навіщо мені кудись поспішати? Я одружуватися не збираюся.
Ану, злазь з лави! І йди шукати собі жінку!
Я не звик таке робити. Я взагалі хочу, щоб за мене це хтось другий зробив.
Слухай, синку, ніхто не зробить це краще, ніж ти. Ти повинен сам шукати свою долю.
А як ти вважаєш, в мене вийде?
Звичайно, вийде. Ти просто повір у себе, і в тебе все вийде.
Гаразд, батьку, я тебе не підведу. Обіцяю.
Іди, синку.
Вибачте, будь ласка, доброго дня.
Добре.
А чи можете ви мені дати своє яблучко для етюду?
Так, але воно має бути в мене в руках.
Добре.
Ви підете зі мною?
Підходимо, купляємо яблучка солоденькі, смачненькі, свіженькі. Підходь, золото.
Доброго дня, можна кілограм яблучок?
Доброго. Можна, звичайно, вам які? Хоч і голден, чи чемпіон, чи може семеринку брати?
Ось цей золотобоке.
Будь ласочка, будь ласочка, бери золото.
Доброго дня.
Ой, що ж я тепер робити буду?
Доброго. Та збирай, що таке.
Не хвилюйтесь, я вам допоможу. Ось візьміть.
Ой, яке гарне яблучко.
Воно ж таке гарне, як і ти. Так от що мені батько говорив. Це ж доля моя.
Нужда у вікно, а любов в двері?
Ходімо.
Ой, щастя вам, щастя.
Та куди ж воно поділося? Мов скрізь землю провалилося. О, нірка!
Ой, летіли ластівки, коли цвіли сади, Там тільки я і ти. Там тільки я і ти.
Чого ти, парубче, до нас прийшов?
Та шов собі дружину шукати, батько звеліли. По дорозі сів відпочити на купу хмизу та й загубив своє золоте яблучко. Все обшукав, ніде нема. А тут бачу нірка, та й думаю, зайду подивлюся. Може, ти знаєш, куди покотилося моє яблучко?
Яблучко твоє у мене. Як візьмеш мене за дружину, то віддам тобі його. А ні, то не віддам, у мене залишиться. Вирішуй, парубче, та не барися.
Та як же я тебе батькові покажу? Людям, ой засміють мене.
Ти про це не хвилюйся. То як? Береш мене за дружину чи ні?
Що ж, видно, така доля моя. Беру.
Я хочу показати тобі своє лісове царство. Чарівницю та господиню лісу, лісову фею.
Я красуня лісова, фея добра й чарівна. Знайте, я тут не одна, але в лісі головна. Їм суницю, п'ю росу, дбаю про свою красу і без перешкод і зла скрізь творю я чудеса.
Диво дивне, от краса! У вас і справді чудеса!
Добре, парубче, я бачу, ти не звик бути в такому оточенні. А зараз я поспішаю, бо дуже справ багато маю.
Не хвилюйся, парубче, все буде добре. А тепер іди додому.
Краще йому його і шукати.
От батько і побачить і скаже.
Побачиш.
Вітаю, сини мої. А де ж Попелюх? Ну що, синку, знайшов собі наречену?
Знайшов.
І хто вона?
Миша.
Де ви таке бачили, що миша за дружину була?
Тихо, миша та й миша, напевно, доля така твоя. А тепер слухайте, нехай кожна з невісток приготує нам з матір'ю рушник. Подивимось, котра краща майстриня.
Добре, батьку, зробимо.
Зробимо, ходімо.
Ходімо.
Чого
Ти сидиш, хочеш, давай виконувати завдання.
Я не вмію вишивати. Можливо, щось придумаємо?
Та що тут думати? Беремо голки і починаємо вчитися вишивати.
Яку голку? Щоб знайти голку, потрібно купити сіна спалити.
Ай, розуму хоч відбавляй, гуманітарій. Йдіть до біса гуманітарії. Сама розберусь, піду на базар.
Точно, а я замовлю в інтернеті. Алло, доброго дня. Терміново хочу замовити вишитий весільний рушник. Так, так, на завтра. Добре, дякую, буду чекати.
Чого ти, парубче, журишся?
Як мені не журитися? Наказав батько принести подарунок від нареченої. Рушник.
Не хвилюйся. Сідай на лаву та почекай трішки.
Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна.
А ось і рушник. Покажеш його завтра батькові. А тепер спати.
Батьку, неньке, прийміть роботу.
Що це таке? Це не рушник.
Ой, ну нічого, який є, такий і буде.
Це й трохи краще, але це все рівно не то.
Ну да, можна було б і краще, ну як є.
Попелюх! Твої сини вже показали рушники. Тепер твоя черга. Що це? Горіх?
А ви розколупайте того горіха.
Яка краса!
Ось, ось такий повинен бути рушник. Добре, хлопці, з першим завданням ви впорались. Тепер наступне. Нехай ваші невістки приготують нам калачі.
Все буде, батьку.
Все буде.
Пекти калачі? Та я взагалі вчилась на юриста, а не калачі пекти.
Хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
Юрист, я юрист, ти розумієш це?
Наука в ліс не веде, а з лісу виводить.
Да який там ліс? Калачі нам треба пекти, а я не вмію цього робити, ти розумієш?
Лінивий двічі робить, скупий двічі платить.
Точно, ми заплатимо. А щоб не опинитися лінивими, ми купимо їх відразу.
Хто два зайця гонить, жодного не здогонить.
А я буду купувати в магазині.
Точно! А я попрошу допомоги у своєї бабусі.
А хто ти взагалі за освітою?
Філолог.
Зрозуміло, я могла б і здогадатися.
Чому ж ти, парубче, знову засмучений? Чи, може, рушник мій батькові не сподобався?
Рушник батькові сподобався, а чи впораєшся ти з наступним завданням?
І що ж треба зробити?
Спекти калач.
Не хвилюйся. Іди додому та завтра принесеш батькові калача.
Батьку, як замовляли. Калач.
Що ж, показуйте, хлопці. Що це? Це каміння, це не калач.
Згодна з тобою, батько.
Ось мій.
Це нібито кращий, але все рівно це такий собі калач.
Ну, хоч їсти можна.
Де ж той Попелюх? Попелюх, іди показуй, що в тебе там.
М.
Боже мій, це не миша, а справжня господиня.
Дуже гарний, молодець.
Що ж, настав час зустрітись з вашими невістками.
Як скажеш, батьку.
Чи не вгодила я твоєму батькові? Чому ж ти знову журишся, парубче?
Вгодила всім, та просив тебе, батько, привезти додому.
Гей, миші! Назносіть купу шерсті, принесіть золоту ложку, а попелюхові дайте золотого меча. По дорозі до твого дому є широка річка. Не перейти мені її. Бери цей меч і відрубай мені голову.
Як же я тобі голову рубати буду? Кого ж я батькові покажу?
Рубай і не роздумуй.
Не рубай! Не рубай, тебе благаю, паличку чарівну маю, тільки нею я змахну, всіх в людей перетворю. Мишка, дівчинка твоя, просто королева. Вона дівчинка твоя, гарна наречена.
Що це за диво? Гарнішої дівчини я зроду не бачив. Невже ж це моя миша?
Так, це справді я. Але нам потрібно поспішати. Брати твої, мабуть, уже весілля гуляють. Та й річка пересохла, і перешкод більше немає.
Любов справляє весілля, любов серцям дарує крила, весільна матінка земля, святу любов благословила. Перед нами, перед нами, клен схилився до верби, під ясними небесами парі линуть голуби. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Під ясними небесами парі линуть голуби.
Сини мої любі, обрали ж ви собі дружин вірних. Що ж, живіть в злагоді та любові.